Привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у травні. Це архетип жреця, або за гороскопом це телець, або близнюки, які народилися у травні. Сьогодні я взяла 5 колод карт і, як завжди, одну оракульну колоду в якості підказочки. Тому поїхали. Першу колоду, яку беремо, це у нас tarot of abyss, ось така коробочка. І це одна з, знаєте, найпсихологічніших колод. Навчаю я саме психологічному таро, а тому я дуже сильно звертаю увагу на сам зміст колоди, який там є. Ну що, дивимось наші тільці. Вона не складається, ну ладно. Дивимось. А розклад, до речі, на липень, на даний місяць, вже який йде. Сьогодні я вам його завантажу, і сьогодні ви вже його подивитесь. Тому липень 23-го року. Правосуддя. Правосуддя – це архетип соціальної думки, соціального відображення внутрішнього світу. Тобто тут досить багато у людей, і коли є архетип правосуддя, досить багато постає питання у тому, а що про мене скажуть люди, а чи буду я там, чи нормально мене сприймають, наприклад, на роботі, чи нормально мене сприймають там у групі, в дитячому садочку діти ходять, чи нормально до мене відносяться батьки. То правосуддя – це завжди оцінка себе відповідно до соціуму. І завжди у вас можуть, в цьому місяці у вас можуть постати питання, по-перше, як мене сприймають в будь-якому оточенні, будь то на роботі, там якомусь, не знаю, групі, куди ви ходите, наприклад, займатися тренуванням, групи навчальні, будь-яка. А по-друге, це карта юридичних питань і юридичних проблем. Тобто, можливо, в цьому місяці вам буде необхідно провести там, ну, реєстрацію якихось дій. Можливо, ви будете займатися там тими документами, які вже не один рік лежать, але потрібно зараз зайнятися, і це все правосуддя. І що тут карта? Сама карта каже. Я другу таку колоду бачу, де саме так зображено правосуддя, коли наче підглядає. А правосуддя – це карта, коли, знаєте, нема або дуже важка, або така слабка самооцінка, і йде підглядання за соціумом і того, хто що робить. І це можете як ви підглядати, наприклад, зараз це просто зробити в будь-якій соціальній мережі, коли ви дивитесь на своїх подруг, друзів, знайомих, і ви підглядаєте, як що вони роблять. Але і друге питання може в тому, що за вами будуть так підглядати, і ви будете наче в точці відкритості, а ви, ну, сам по собі архетип жреця, ви бажаєте бути публічним, а жрець – це всі, хто народився у травні, але ви частину свого життя, як правило, приховуєте. І ось на цю частину можуть в цьому місяці підглядати. Зараз подивимось, з якої точки зору у вас правосуддя далі, але це старший аркан, це щось дуже важливе, і місяць липень у вас дуже важливий. Наступна колоду, яку ми беремо, це After Tarot, таро наслідків. Вона в райдерівській системі. І дивимося, що ще. Взагалі можна дивитися, якщо ви народилися у травні будь-якого числа, але даний розклад може бути ще й для тих, хто народився 5 чи 27 числа будь-якого місяця. Дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це карта фінансового класного успіху, але самостійного успіху. Це те, як називається самодостатність, самореалізація, самостійний потенціал. Це майже максимальна карта фінансів, а тому все, що ви планували, будь-який дохід, додатковий заробіток, будь-які можливості, за дев'ятку монет ви можете отримати в цьому місяці, але тут ще потрібно, щоб ви розуміли, що в цьому місяці потрібно робити опору саме на себе. І ви це вмієте. Архетип жреця, ви це вмієте робити і дуже добре. Але опора тут повинна бути самостійно на себе. А це як самостійно дохід, це як додатковий дохід, це, можливо, ви там виграєте щось, або у вас буде якесь наслідування, і, можливо, у вас буде наслідство, яке ви там очікуєте, тобто спадщина, вибачте, не наслідство, вибачте, я ще переходжу на українську повноцінно, і щоб ви розуміли, що це будь-які гроші, але контроль, фіксування, робота з ними, чи самостійний дохід – це опора на себе. Основним тут є, що я сама себе реалізую. Бачите, вона тут збирає, вона збирає врожай, а монети, вони висять на дереві. Це як збор врожаю, який вам дозволить зрозуміти, що я зробила, я отримаю той самий результат. Дуже-дуже результативна карта, навіть якщо це питання якихось реєстрацій, якихось дій, чи, можливо, до речі, це липень місяць, розклад на липень 23-го року, якщо ви бажаєте вступити кудись до якогось навчального закладу, а зараз це актуально, якщо ви дивитесь для дітей, які у вас народилися в травні, то результативний буде вступ, але для цього потрібно буде прикласти зусилля і максимально, і фінанси в тому числі. Поїхали далі. Наступні дві колоди, які я взяла, це жіноча та чоловіча, таро манара, сексуальна колода, і таро декамерон. Ці колоди дуже класно реалізують і фіксують жіночу позицію в точці стосунків, і як ви себе будете поводити в стосунках, і чоловічу. Почнемо з жіночої.
Це таро манара. Вже така коробочка в мене трошки втомилася, а тому треба вже, мабуть, змінювати. У мене досить часто втомлюються карти від мене, тому я їх оновлюю. Трійка чаш. Трійка чаш – це ваша романтизація, і в липні місяці у вас буде все ж таки таке романтичне відношення і ставлення до будь-чого. Але ця карта, бачите, коли вона сама, тут нема на карті чоловіка, а тому ви можете мріяти про якогось чоловіка, або додумувати якісь емоції, інколи страждати. Бачите, тут все ж таки вітер віє, як інформаційна, якісь новини, які вам незручно, некомфортно, боляче дивитися, або ви додумуєте за цим вітром, бо це стихія чаш, це все ж таки емоції. І ви можете себе або добрими емоціями наповнювати, або самостійно погано. Вибачайте, але це ваш вибір, і ви завжди від цього, будете залежати, як ви до цього ставитесь, як вам з цим у відносинах. Накручуєте ви, наприклад, себе або ні. Але це все ж таки ваше внутрішнє ставлення і ваш підхід до стосунків в цьому місяці. Це жіноча колода. Чоловіча колода – це декамерон. І ось така коробочка. І вона для і сексуальна, і сексології працює, і досить добре працює з стосунками, показує взагалі, як чоловік себе проводить у стосунках. Це чоловіки, які народилися у травні. Ну і, до речі, якщо ви бажаєте навчитися психологічному таро, розумітися ось так в всіх картах, в мене вже почався, і ви можете приєднатися до курсу психологічного таро. Чоловіча колода. Так, це король мечів. Я сподіваюся, що нас YouTube за такі зображення не забанить. Але дивіться, який король мечів. Король – це керівне положення у відносинах, у стосунках. І це, до речі, про вас. Жреці і чоловіки, які народилися у травні, вони мають бажання бути зверху в будь-якому питанні і в стосунках в тому числі. Тобто вони гарні в стосунках тільки тоді, коли вони займають керуюче положення зверху. І якщо вона щось там, ваша дівчина, наприклад, скаже: ні, не так, не хочу, ось той меч, який завжди на поготові, словесно зробити там боляче, повернути на своє місце. Взагалі архетип ваш жреця – це положення на колінах, колінно-преклонне положення. Тобто, коли ви або на троні у відносинах, або на колінах. Так от, чоловіки бажають, щоб жінка завжди була трошки нижча, трошки з точки зору там фінансового положення, сімейного, щоб вона слухалась. Якщо ні, досить величезний жорсткий меч, і в стосунках це теж таким чином є. Крім того, червоний капелюх. Червоний капелюх, який реалізує такі активні сексуальні бажання. Тобто і Жага у вас величезна і в сексуальному прояві теж. Ось такі чоловіки, ви можете дивитися, якщо, наприклад, ви жінка для свого чоловіка, ви дивитесь, то це його реалізація. Якщо ви чоловік і дивитесь для своєї жінки розклад, то це трійка чаш, те, що я говорила. Остання колода, яку я беру, Heaven Earth, і ще у нас є оракули. Heaven Earth, ось така коробочка. І дивимося, що ще у наших архетипа жреця, або це телець та водолій, які народилися у травні, або можна ще дивитися, якщо народилися 5 чи 27 числа будь-якого місяця. Так. Королева жезлів. Велика кількість дієвості, активності і контролю. Це може бути контроль над своєю роботою, контроль над своїми фінансами. Це може бути контроль над юридичним оформленням чогось. Але це така і сексуальність, досить велика активність і сексуальність як для чоловіків, так і для жінок. Хоча жінки більш будуть романтичні в цьому місяці, але для чоловіків це велика активна сексуальність. Королева жезлів говорить про те, що для того, щоб отримати результат в роботі, у відносинах, в питаннях з дітьми, в питаннях там вступу до якогось навчального закладу, бо це липень місяць, і багато хто з вас бажає, і ви, як жрець, обожнюєте навчатися, це потреба контролювати ситуацію і діяти. Жезли – це про дії, це про велику кількість дій. Тут не можна, наприклад, знаходячись у романтизації, таки не можна отримати того результату. Королева жезлів – це велика кількість лібідо, як імпульсів, бажання, жага до життя. Так що дійте в будь-якій сфері, потрібно діяти, і тоді ви отримаєте результат. І останнє, що ми дивимося, це оракули, підказочки. Ось така послання янголів закоханих, переводжу вам, перекладаю, на жаль, вона в мене ще російською мовою і поки що не знайшла українською. До речі, хто бажає, у мене є окремий майстер-клас за вашим архетипом жрець. Всі, хто народився у травні, будь-якого числа, або 5 чи 27-го, у мене є майстер-клас окремий, 2,5 години тільки про вас, про ваше життя, про ваше дитинство, про батьків, як і чому формувалися певні травми. А окремо я зробила нумерологічний розбір, що входить в даний архетип. Крім того, я зробила окремий розбір дитячих травм, в залежності від кожного архетипу. Він є в записі, ви можете придбати, а якщо бажаєте приєднатися до даного курсу, вони такі майстер-класи проходять раз на місяць, то 8 числа у нас буде такий майстер-клас 8 липня з архетипу повішений, це всі, хто народився у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Тому приєднуйтесь, чекаю на вас, пишіть в особисті, і я вас долучу до навчання. І підказочка для вас.
Ви заслуговуєте любові, у вас є все, що потрібно для кохання. Дивіться, що тут є. Тут є те, що ви можете підглядати, наприклад, за кимось, і вам буде здаватися, що там є гарні відносини, там є гарні стосунки. А у вас насправді на даний час є реалізація всього, що ви бажаєте. Проте, бачите, вона тут натягнула стрілу, шукає того самого партнера, це як дівчина, так і чоловіка. Проте, що ви, як правило, робите з архетипом жреця? У вас в голові в липні будуть правила, як повинні бути у відносинах, який повинен бути чоловік, що він повинен робити, або яка повинна бути дівчина, що вона повинна робити. І ви намагаєтесь підігнати партнера, дівчину чи чоловіка, з яким ви зустрічаєтесь, під ці правила. От якщо ви дозволите собі не підганяти їх під правила, це ви заслуговуєте любові, кохання, і у вас є все, ви відкриєтесь тоді, і ви дозволите впустити в собі, підпустити для себе соціально по правосуддю людину ближче. Ось такий розклад. Чекаю на вас на курсі психологічного таро, хто хоче так розбиратися, робити розклади. Або ж 8 числа, 12 архетип, це всі, хто народився в грудні, майстер-клас. Ну і якщо ви бажаєте отримати ваш майстер-клас за вашу дату народження, він є в записі, теж мені пишіть. Я залишаю під кожним відео посилання на мій інстаграм, приєднуйтесь там і пишіть в особисті, і я вам долучу до будь-якого з цих курсів або навчання. Це ми рівні зберігаю, чекаю на вас, до нових зустрічей. Пока-пока.